Я Юрій Демиденко, лікар-онкохірург, займаюся роботичною та лапароскопічною хірургією в центрі «Інномед». Роботична хірургія – це високотехнологічний процес, яким керує лікар-хірург, а не робот, як часто помиляються. Хірург керує роботом Da Vinci за допомогою маніпуляторів, які перетворюють рухи пальців хірурга на ювелірні рухи робота. Унікальні інструменти робота EndoWrist дозволяють зробити те, що неможливо хірургу при звичайних операціях. А саме, тільки за допомогою робота Da Vinci можливо точно оперувати в анатомічно обмежених вузьких просторах в сіми різних площинах. Розріз шкіри не перевищує 8 мм. Інструменти робота Da Vinci маленькі і обертаються в просторі на 360 градусів, що дозволяє виконувати рухи великої складності у всіх напрямках, робити ювелірно точні мікроскопічні надрізи, не пошкоджуючи здорові тканини, нерви і судини. Ця технологія є унікальною тільки для роботичної хірургії. При інших операціях це неможливо, а пацієнти отримують для себе переваги. Спеціальна конструкція лінз і високе розширення камери забезпечує максимальну візуалізацію за рахунок об'ємного 3D-зображення у 10-кратному збільшенні. Робот Da Vinci підвищує можливості лікаря бачити більше. При цьому мінімальний обсяг крововтрати, онкологічна безпека самої операції. На пацієнта очікує швидке відновлення після операції, менш виражений больовий синдром, зберігається функція зовнішнього та внутрішнього сфінктера прямої кишки. Робот Da Vinci використовується в колоректальній хірургії при захворюваннях товстого кишківника та раку прямої кишки. В абдомінальній хірургії використовується при доброякісних та злоякісних утвореннях шлунка та підшлункової залози. В загальній хірургії використовується при килах любої локалізації та при жовчокам'яній хворобі. У баріатричній хірургії при ожирінні другого та третього ступеню, в мамології при ракі молочної залози. З 2019 року ми виконуємо такі операції. Нашою мультидисциплінарною командою гінекологів, урологів, хірургів виконано більше 350 оперативних втручань. Дякуємо кожному пацієнту за довіру. Працюємо далі для вас.